Я хочу сказати, що тут у мене думка п'ятдесят на п'ятдесят, чи потрібні фонтани, чи повинні вони працювати. Е, Ми порахували економіку і, в принципі, ці фонтани, які, які є енергоефективними і не ви, ми не будемо витрачати на них велику кількість електроенергії, вони будуть працювати. Фонтан Садко працювати не буде, тому що його треба ремонтувати, його треба приводити до сучасного е, вигляду і не вигляду, а е, технічних вимог сучасності, тому що він дуже багато е, потребує електрики. Я думаю, сьогодні це не на часі. Досить тих фонтанів, які будуть більш це ми на дітей розташ... розраховуємо, щоб у нас в дитячому парку був фонтан, і на театральній площі, де багато є зона відпочинку для дітей, там багато дітей, тому все ж таки прийняли рішення в цьому році також все ж таки запустити фонтан.